І до професійних свят в останню неділю жовтня щорічно в Україні відзначається День автомобіліста і дорожника. На сьогодні важко уявити своє життя без автомобілів. З кожним роком їх кількість значно збільшується. У Збройних силах України представники цієї почесної професії вирішують важливі завдання своєї повсякденної діяльності, пов'язані з автотехнічним забезпеченням та несенням бойового чергування. Про будні військової інспекції безпеки дорожнього руху дивіться далі.
Служба у військових інспекторів досить непроста та відповідальна. Постійно доводиться перевіряти порядок експлуатації техніки, її технічний стан та внутрішню службу в автопарках військових частин та з'єднань гарнізону. Офіцери відділу регулярно залучаються до проведення технічних оглядів транспортних засобів та супроводжують спеціальний транспорт з небезпечним вантажем. Також проводять планові профілактичні заходи з усунення причин дорожньо-транспортних пригод, заняття з майбутніми водіями в автошколах. Справжня гаряча пора для автомобілістів починається під час перевезення особового складу на навчання, коли головне – вчасно і без пригод дістатися визначеного району та виконати поставлене бойове завдання. Неодноразово інспекція супроводжувала військові колони під час проведення комплексних міжвидових командно-штабних навчань «Артерія-2007», комплексних навчань «Взаємодія-2010», «Адекватне реагування-2011» та «Перспектива-2012». А це не одна сотня виснажливих кілометрів. Тут слід бути пильним та уважним, добре знати маршрут руху та особливості дороги.
З нагоди Дня автомобіліста та дорожника хочу привітати всіх водіїв та власників автотранспорту, побажати терпіння та здійснення всіх їх мрій. Військові водії, пам'ятайте, вас чекають вдома.
Військова інспекція безпеки дорожнього руху здійснює супроводження колон військово-транспортних засобів, у тому числі з іноземними делегаціями, проводить перевірки щодо організації внутрішньої служби в парках і контроль за проведенням заходів запобігання дорожньо-транспортних пригод безпосередньо у військових частинах. Це сприяє зменшенню дорожньо-транспортних пригод і зниженню рівня аварійності на дорогах.
У наш час таку ситуацію можна побачити тільки у радянських кінофільмах. Тож зараз пересуватися містом можна будь-яким транспортом. І найстаршим місцевим електротранспортом, тролейбусом, і автобусом, і так званими топіками, тобто мікроавтобусами. За окремим бажанням можна користуватися і послугами таксі. Севастопольські перевізники намагаються ефективно забезпечувати і регулярність руху, і належний технічний стан тих транспортних засобів, які працюють іноді у важких умовах. Напередодні Дня автомобіліста та дорожника голова Севастопольської міської державної адміністрації Володимир Яцуба привітав працівників автомобільного транспорту та дорожнього господарства із наближенням професійного свята.
Но это, если бы сняли, сейчас уже никто не покажет этого, как захватывали автобусы утром, как переезжали и как выходили из этих автобусов. Но при всех проблемах наших маршруток, Это небо и земля. Поэтому, учитывая, что я ездил на тех автобусах и езжу иногда, в Киеве, правда, на ваших автобусах, я вам хочу сказать искренне и честно, и, если хотите, от души сказать вам всем спасибо. Да, мы будем с вами спорить. Да, мы с вами будем воевать. Но только за что? За тарифы, за зарплату. А с точки зрения того, что транспортники закрыли проблему перевозок после там 90-х годов, по-моему, это правда, и никто с этим даже не спорит. Поэтому еще раз хочу вас поздравить, пожелать вам успеха, сказать, что Севастополь один из лучше организованных городов Украины по перевозке жителей родного города-героя Севастополя. Особую благодарность я хотел бы сказать транспортникам, которые ездят каждый день в троллейбусах. За последнее время много сделано и по обновлению маршрутов, и по обновлению самого транспорта. Поэтому от имени исполнительной власти, от имени тех, кто участвует в организации перевозок города Севастополя, я хочу вам низко поклониться, сказать спасибо, поздравить с праздником, сказать спасибо дорожникам, которые за последнее время сделали невозможное. Я не верил, что мы сделаем дорогу на Максимову дачу, но эта дорога есть, ее можно пощупать, по ней можно проехать. Делают там еще откосы, будут делать асфальт. У нас большая программа на следующий год, и мы ее обязательно сделаем. Мы сделаем так, что вот автобусники и троллейбусное управление будут ездить по нормальным дорогам.
Кращі представники обох галузей були нагороджені почесними грамотами та подарунками. Водій з 25-річним досвідом Михайло Піменов працює у Севтранстресті з 2004 року.
На Казанской. И тоже на нашей же улице, на улице Пакшина. И сейчас мы находимся в нашем
Керує на лінії 26-го маршруту. Каже, що за останні роки стан автошляхів значно покращився.
Ну, самое главное, я считаю, что в нашей работе это безопасность. И безопасного движения, и чтобы комфортабельно обслуживали наших пассажиров, севастопольцев и приезжих. Ну, у нас вообще все, по-моему, идет к лучшему. Особенно дороги, очень приятно ездить. Вот видишь это все. Приятно, что относятся так к нашему городу.